Так, знімаю коротенький звіт по установці камер для системи допомоги паркуванню. Значить, одна камера стоїть в мене під номером. Отут, посередині, по центру. Це передня камера. І задня камера стоїть отут. Номерна рамка. Верніше, там, де фонарик підсвітки номера. Це є фонарик від Renault Scenic, але він трошки не підходить. Я саму камеру опускав на сантиметр нижче, бо інакше вона була зависоко, вона ховалася от за ту та якби, ну, ручку, не ручку, як там правильно, над номером. Тому мусив її трошечки опустити на сантиметр нижче. Ну і зараз покажу, як всередині все виглядає і як працює. Так, заводимо машину зараз і чекаємо, поки запуститься штатна наша навігація. Ці дві камери, зараз я зроблю звук. Ці дві камери, вони змонтовані на штатну навігацію. От зараз знімаємо, як працює система. Значить, зараз у нас працює навігатор, двигун заведений, все нормально. Я включаю задню передачу. От я включаю задню передачу. Оп. І в нас переключається камера назад. Тобто задня камера з полосами. Ну, це парктронік працює, тому що там ззаді кущі. Далі алгоритм такий: я відключаю задню передачу, і в нас включається передня камера. Тобто я можу їхати вперед. Ось зараз я включив передню камеру, я можу рухнутися вперед. От я рухаюся, це видно, що я рухаюся. Ну і відповідно у нас передня камера, алгоритм такий, що вона працює хвилину або до досягнення швидкості 20 км за годину виключається і включається навігація далі. От. Якщо я зараз включу задню камеру, без проблем включається задня камера, і я їду взад. Все, зупиняюсь, бо там далі кущі. От. Далі алгоритм такий. Ми чекаємо зараз хвилину. І відповідно через хвилину у нас включиться навігація. У нас є ще один момент, який треба вказати. Можна включити камеру передню оцією кнопкою і задню оцією кнопкою, потримавши їх 3 секунди. Ну, але при умові виконання того, що зараз відключиться камера передня, яка в нас була примусово включена за допомогою передач. Всі блоки в мене знаходяться під панеллю. Там є один-два блочки, вони знаходяться тут. Всі дроти я вів через оцю Ну, скажімо, через оцю стійку, далі попід ущільнювач і назад. Це на задню камеру. На передню камеру я показував раніше, я там просверлив в стаканчику отвір, вставив гумку і провів до передньої камери живлення. От, в нас зараз передня камера виключилась, включилась навігація. Я її можу примусово включити. Натискаємо і тримаємо 3 секунди. Включається передня камера. Щоб її виключити, включити задню, виключаємо також 3 секунди цю кнопочку і натискаємо іншу кнопочку. 3 секунди тримаємо. Включається задня камера. Це можна на ходу включати і можна їхати з задньою або з передньою камерою. Ну, так само, щоб її виключити також. Все. Отакий принцип роботи. Вся система програмується, можна до 10 км запрограмувати, можна до 20 км запрограмувати, можна на 30 секунд включення передньої камери, можна на 20, верніше на хвилину часу. Мені зручніше на хвилину, бо я тут виїжджаю з подвір'я, тому я собі на хвилину поставив, щоб я нічого не зачепив і все нормально. Виїжджаю на асфальт, 20 км, включається навігація. Так що отак працює система, все працює, все гаразд, все ставиться. Renault Espace 4 2011 року випуску. Все працює, будь ласка, будь-які моменти, все відпрацьовується. От я зараз включив передню камеру. Ще раз виключаю її, включаю задню камеру ще раз. Ну, тобто в будь-який момент 3 секунди нажимаємо, потримали і все працює. Виключаю. Всім гараздів. На Renault Espace 4 2011 року ця система працює. Так що можете замовляти і ставити.